Українська співачка Настя Каменських нещодавно розповіла, що в неї з'явилися проблеми з голосовими зв'язками, тому їй знадобилося екстрене лікування. Як виявилося, вона двічі на день ходить на спеціальні процедури. За її словами, лікар заливає їй в голосові зв'язки необхідні ліки, щоб співачка і надалі могла виступати на концертах та радувати шанувальників своїм голосом. Каменських зазначила, що можна було б зробити ін'єкцію та не скасовувати концерти, але вона діє лише на півгодини. Щодня її використовувати не можна. Якщо з такими проблемами давати регулярне навантаження на голосові зв'язки і щодня співати живі концерти, зв'язки просто не мають часу і можливості відновлюватися, і це неймовірний ризик для голосу. На фото можна помітити, що процедура справді неприємна. Після неї Каменських витерла сльозу, яка з'явилася, мабуть, від болю.